Всіх вітаю! З вами Marina Sarkisyan, українська художниця, майстриня петриківського розпису, самчиківського розпису і української каліграфії. Сьогодні я хочу поговорити з вами про надзвичайно красивий курс, надзвичайно цікавий курс «КАЛІГРАФІЧНА МАНДАЛА». Що таке мандала, ми всі з вами знаємо. Вона зараз дуже активно популяризується в усіх видах і декоративного мистецтва, і образотворчого мистецтва. Що ж таке каліграфічні гами? Тобто наша мандала буде складатися саме з каліграфічних гам. Каліграфічні гами – це такі вправи по каліграфії, такі візерунки цікаві, розчерки, які ми застосовуємо потім в каліграфічному письмі. І каліграфічні гами – це своєрідний такий, це як ноти для музикантів, так? Тобто це як вправи для музикантів, так і у каліграфів є свої вправи, свої гами, якими вони користуються перед тим, як писати красиву каліграфію. Тому каліграфічна мандала, вона в собі несе дуже такий цікавий внутрішній посил. І взагалі мандала – це в перекладі ми знаємо, це коло, так, або диск. І якщо говорити про мандалу, це такий геометричний орнамент. В нашому випадку це каліграфічний орнамент, каліграфічний візерунок, який ми будемо використовувати в своїх творах. І я зараз просто покажу декілька робіт. От подивіться, да, ось така от каліграфічна мандала з каліграфічними гамами. Це дуже цікавий процес і вам дає змогу познайомитися трошечки з каліграфією. Тобто це такий вводний курс в дуже великий, дуже масивний і масштабний курс каліграфічного мистецтва. Тому чому саме мандали? Тому от саме в такому руслі подан наш курс. Що таке мандала? Да? Мандала – це внутрішнє заспокоєння, це медитація. Так? І якщо говорити про психотерапію, то вона також використовується для внутрішньої гармонії. Да? Коли ми малюємо мандалу, то ми заспокоїмося, тобто для внутрішнього росту. І саме поєднання мандали і каліграфічних візерунків дає саме оцей такий великий поштовх до самопізнання і самореалізації. Тому цікавий дуже курс, я вам всім його раджу. І зараз я переверну камеру і покажу вам деякі роботи, мої авторські роботи, по яким ми з вами будемо вивчати ці гами. З кожного заняття будемо рости, тому що наші оці картини, які я вам показала, так, оці роботи, вони йдуть від простого до складного. Тобто з кожним уроком, з кожним заняттям будемо вивчати з вами нові гами. І отак поступово з заняття до заняття ви вивчите декілька фрагментів, декілька елементів каліграфічних гам, які ви можете потім застосовувати у своїх мандалах, тобто малювати вже свої авторські мандали і таки тим самим робити і для себе радість, і подарунки для своїх близьких та рідних друзів. Зараз я переверну камеру, і ми з вами далі поговоримо. Давайте зараз подивимося першу гамму. Це така жовта помаранчева гамма, світла, сонячна. Тобто для мене взагалі мандали це як сонце. Тому е, саме в мандалі це таке е, коло, да, по якому ми ведемо свої е, вправи, такі каліграфічні візерунки. І, е, як я вже сказала, що мандала використовується як інструмент для медитації. Так? Тобто, коли ми рухаємося, коли ми робимо оці ритмічні візерунки, то для нас є це заспокоєння. Дивіться, от ще є отака мандала цікава дуже, і дуже красиві оці каліграфічні гамми. Ви навчитеся їх робити і будете застосовувати їх, думаю, з радістю. Коло символізує нескінченність, вічність, так, циклічність. Тобто, чому саме мандала? Це зрозуміло, я вже пояснила. Дивіться, які дуже красиві. Тобто вони різних кольорових гамах. І ми з вами це будемо робити з заняття до заняття. Тому я дуже раджу вам цей курс. Він насичений, він активний. Після цього курсу ми з вами потім перейдемо до каліграфії саме, до саме написання літер. Тому що якщо ви вивчите саме каліграфічні гами, вам потім абсолютно буде легко вести і взагалі каліграфічне письмо. Тому, друзі, я вас всіх запрошую на цей прекрасний курс «Каліграфічна мандала» для внутрішньої гармонії, для зняття цієї внутрішньої напруги, яке зараз в наш дуже важкий час, ми щодня це на собі відчуваємо. Відволіктися в мистецтві, саме в каліграфічному мистецтві, я вас запрошую. І е, хочу вам сказати, що це буде неповторно, це буде дуже цікаво. І зі мною ви сумувати точно не будете. Запрошую вас і до зустрічі. Це, до речі, у нас курси офлайн, а також можна буде і онлайн записатися на ці курси. Далі будуть стартувати наші інші курси, я потім про них розкажу, тому що у нас є і каліграфічна мандала, так є і петриківська мандала, є віртуозна котячка, є петриківський розпис, тобто багато-багато різних курсів, є самчиківський розпис. Тому я вас запрошую, записуйтесь на цей курс «Каліграфічна мандала», і вам буде дуже-дуже цікаво. До нових зустрічей. Пока-пока.